Привіт, геймери, з вами ДИППЕР, і сьогодні ми поговоримо про консоль, яка мала стати справжнім звіром і альфою і омегою консольного геймінгу, машиною, яка мала перетворити ваш телевізор на портал у майбутнє, але щось пішло не так. Так, я про PlayStation п'ять Pro, і не просто так, бо головна тема, яка сьогодні рве інтернет, це питання, чи потягне ця прошка головний реліз десятиліття, гру бога, новий стандарт індустрії G T A шість. Спойлер. Ні, вона не те, що не потягне, вона буде задихатися, як мій старенький ноут на Windows X P. Але давайте з самого початку. PlayStation п'ять Pro – це продукт, який, продукт, який Sony подала нам як супер апгрейд, новий рівень геймінгу і, звісно ж, оптимізоване залізо спеціально для майбутніх блокбастерів. І здавалось б, звучить нормально, залізо підкачало, відеокарта посучаснішала, частоти вищі і взагалі прошка мала б стати тією самою паличкою-виручалочкою для всіх, хто боїться, що G T A шість перетворить їхню звичайну PS5 на тостер. Тільки от проблема: замість палички-виручалочки нам підсунули паличку для суші. Виглядає солідно, але користі від неї, як від мікрофона в школі на лінійці. Бо G T A шість це не просто гра, це проект, у який Rockstar влили стільки грошей і ресурсів, що там можна було побудувати кілька нових міст. Десь у Бразилії, наприклад. Це гра, яка мала стати демонстрацією того, що таке справжній Next Gen. Вони зробили таку фізику, що навіть реальний світ почав заздрити. Вони намалювали воду, яка виглядає краще, ніж будь-яка відпустка на Мальдівах. І вони так заточили графіку, що навіть NASA тепер думає брати у Rockstar інженерів для своїх симуляцій. І ось тут виникає питання, а чи витягне це все PS5 PRO? І відповідь очевидна. Та ні, куди, типу, що вона там витягне? Бо навіть на презентаціях ми бачили, що консоль видає тридцять F P S у найспокійніших сценах. А тепер уявіть G T A шість, де на екрані одночасно літають дрони, вибухають машини, N P C живуть своїм життям, а фізика рахує траєкторії куль з точністю до сотих секунд. PS5 PRO це просто зробить пф, просто от і перетвориться на обігрівач для вашої кімнати. І це не жарт, реально в мережі вже гуляють меми про те, що PS5 PRO можна буде використовувати взимку замість батареї. Мені здається, що так і буде, бо Sony обіцяла, що їхня консоль це вісім ка, Ray Tracing, сто двадцять п'ять F P S. Ну знаєте, та сама реклама, яка виглядає красиво, поки не доходить до реальності. А на ділі ми отримуємо максимум чотири ка у режимі слайд-шоу, або два ка, але з постійними компромісами. Ray Tracing, ну так, тільки в меню, вісім ка так у рекламних буклетах, а сто двадцять F P S тільки що ви граєте в Tetris.
І тут головний прикол. Фанати, які купували PS5 Pro, реально вірили, що вони отримають консоль, здатну витягнути майбутні проекти. А Sony насправді подала їм такий собі Pro Lite, який просто трішки швидший, ніж стандартна PS5, але не настільки, щоб можна було спокійно сидіти і чекати GTA 6. Бо GTA 6 на PS5 Pro це вже не мем, який народився ще до виходу гри. Уявіть, у вас нова консоль, за яку ви віддали купу грошей, вона все одно лагає. І ви сидите такі, дивитесь на свій телевізор і думаєте, може ну і в сраку куплю краще старенький Xbox триста шістдесят і перепройду GTA чотири? Я реально, я реально уявляю обличчя фанатів, коли вони побачать на перші тести GTA 6 на PS5 Pro стабільні двадцять вісім еф пі ес в два ка. І знаєте, це буде дуже велика трагедія, бо ви розумієте, Rockstar розробила гру, яку навіть для П К виклик. Якщо у вас не ар ті екс п'ятдесят дев'яносто і не процесори з майбутнього, то навіть на П К гра буде ледь дихати. А тепер уявіть, що консоль з обмеженим залізом, що й у форм-факторі, де весь перегрівається, намагається запустити це диво, це як намагатися підняти вантажівку запорожцем. Теоретично можливо, якщо сильно вірити, але на практиці ні. Знаєте, що найсумніше? Sony ж реально могла зробити бомбу, взяти нормальне залізо, підняти планку, зробити консоль, яка б справді тягнула GTA 6 на максималках. І тоді б усі сказали, ого, ось це рівень, ось це справжнє про. Але ні, вони вирішили, що і так зійде, бо фанати куплять у будь-якому випадку і будуть задоволені до першого запуску гри. Бо це ж PlayStation, це ж бренд, це ж святе. І тепер ми маємо ситуацію. GTA 6 виходить, усі в шоці від того, наскільки вона красива, а власники PS5 Pro сидять і грають у режимі кінотеатр двадцять чотири кадри на секунду. Бо, ну а що, це ж кінематографічний досвід, так? Хоча насправді це досвід людини, яка просто хоче грати, але отримує слайд-шоу. І найголовніше, у цьому всьому є якась іронія. Rockstar зробили гру, яка мала показувати силу нових технологій. Sony зробила консоль, яка мала тягнути майбутні ігри, а в результаті ми отримали ситуацію, де майбутнє вже настало, а консоль залишилась в минулому. Нічого незвичайного, правда? І знаєте, навіть якщо Rockstar випустять трейлер, третій трейлер, де покажуть нам хоча б характеристики того, що ми можемо купити, то це буде дуже круто. Але мені здається, що вони випустять третій трейлер, трейлер, дуже вибачаюсь, і через десь тиждень, можливо через пару днів, вже випустять GTA 6. Але це буде аж у двадцять шостому році, і потрібно трохи почекати, бо ось новий рік вже скоро, тому народ, просто чекайте. Я вам кажу, що можливо Rockstar щось придумають і GTA 6 може потягнути навіть на джі ті екс десять шістдесят, але я сумніваюся, що вона потягне.
Тому, народ, що я хочу сказати, не розчаровуйтесь, бо це всього лиш гра, да, в неї всі хочуть пограти, я також в неї хочу пограти. І я хочу сказати, що якщо Rockstar насправді любить своїх клієнтів, любить людей, які купують в неї ігри, то вона щось придумає. Тому над цим дуже сильно зациклюватись не потрібно. На цьому все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був ДИППЕР, всім дякую за перегляд, ну і всім до зустрічі!